Доброго дня, дорогі друзі! Радий вас вітати на YouTube-каналі Civitas.ua. Тут ми говоримо про політику та актуальні події сьогодення. І давайте з вами поговоримо про останні заяви Дональда Трампа, які прозвучали буквально нещодавно. І в цих заявах знову ж таки з'являється така критика Зеленського, критика України. Такої інтонації і таких виразів, які ми чули від нього нещодавно, ми їх не чули вже давно, буквально із зустрічі Зеленського із Трампом в овальному кабінеті. Здавалося б, що подібна інтонація вже давним-давно пройшла, і Трамп все-таки зрозумів, хто є агресором в цій війні і кому потрібно допомагати. Але ж ні, ми бачимо, що знову відбувається певний розворот в бік Путіна. Не знаю, яким чином Путіну вдається так вдало маніпулювати Трампом. Уже скільки разів він його обманював, скільки разів він давав йому обіцянки, які потім не виконував, але все рівно Трамп іде в нього на поводку і виконує буквально всі його забаганки. І от як ми бачимо, що ось нещодавно була така от розмова про те, що будуть введені санкції стосовно Росії. На сьогодні ця тема взагалі навіть не піднімається. І сьогодні ми бачимо, навпаки, йдуть заяви про те, що Україні потрібно погодитись із тим, щоб віддавати свої території, ну просто таки наплювавши на всі міжнародні правила, міжнародні норми, Організації Об'єднаних Націй. В принципі, Трампа ця вся міжнародна закони, правила його вже давним-давно не цікавлять. Він от хоче бути подібним на того самого Путіна, Орбана, на Сі Цзіньпіна. Він хоче бути диктатором, як вони. Ну от ми бачимо, що він ними активно так от цікавиться, максимально хоче бути подібним до саме таких от диктаторів, які нікого не питають дозволу, роблять все, що їм заманеться. І от в контексті цих подій ми бачимо, що Україна тепер знову винна в тому, що вона, по суті, чинить супротив, що буквально він ось недавно заявив, що якби там не прорахунки генералів, то війська російські вже б за 4 години були в Києві. Ну це взагалі абсурд, що от вони там просувалися по якійсь сільській місцевості, але потрібно було продвигатись по автострадам, хоча ми всі бачили ці фотографії і відео про те, як вони рухалися центральними магістралями. Ну, його це абсолютно не цікаво. В нього своя реальність, абсолютно альтернативна, яка йому малюється кимось, або він сам собі придумує, і йому не цікаво, як це було насправді. Я взагалі думаю, що він в ці теми взагалі не вникає, не знає, що тут відбувалося, як відбувалося. Стосовно війни, в нього там якісь мінімальні знання присутні, і на цьому, в принципі, все. І от ми бачимо, до чого це призводить, що Путін ним абсолютно легко маніпулює, Тут ми вже бачимо заяви, що він радився з Орбаном стосовно ситуації на полі бою, стосовно того, що Росія неминуче виграє цю війну. Наводяться знову паралелі там з Наполеоном, з Другою світовою війною, те, що от як вони перемогли в свій час Гітлера, як перемогли Наполеона, що знову ж таки перемога Путіна, вона є невідворотною. Ну от знову ми чуємо подібні цитати. Ну і, в принципі, от що для нас, для українців, нам потрібно було бути до цього готовим. Треба бути готовими до того, що ми робили якісь певні надії на те, що все-таки Трамп одумається, буде нам допомагати, ну хоча б не заважати елементарно надавати зброю, хоча б в кредит, значить, за кошти європейців. Але зараз ми бачимо, що він абсолютно не передбачений. Ну, взагалі всі говорять, що Трамп як людина, він ніколи не тримає слов. Це його така от стратегія, така от фішка, щоб ніхто ніколи не знав, що від нього очікувати. І саме ми бачимо зараз, важко спрогнозувати. От сьогодні він, умовно кажучи, пропутінський, завтра може бути знову розворот на 180 градусів, і він стане знову ж таки за, ну хоча б не Україну, за міжнародне право якесь, так? І він робить акцент на тому, що все вирішиться от на зустрічі 15 серпня. От він побачить, чи налаштований Путін на те, щоб зупиняти війну, зупиняти бойові дії, чи його слова — це просто пустий звук, і насправді він хоче продовжувати. Ну, хоча ми і так бачимо реальну картину на сьогодні, бачимо постійні обстріли, переміщення техніки, які нещодавно фіксувалися, що знову ж таки на Запорізький напрямок прямують цілими колонами. Ну і зрозуміло, що ні про яке зупинення бойових дій взагалі і не йдеться, і не йшлося взагалі. Але Трампу дуже вигідно це вірити, вигідно вестися на поводу у Путіна, і, в принципі, він це виконує і на сьогоднішній час. А от нам потрібно, ну, якби разом із нашими міжнародними партнерами, з європейцями, постаратися якось змінити цю точку зору на краще. Ну і що ми бачимо, як розгортаються події далі. От ситуація на фронті також стає з кожним днем все важче і важче. Все-таки дуже сильно відчувається на фронті з боку от України нестача людей, по факту, для того, щоб зупиняти оці постійні масові прориви росіян. І ось нещодавно ми бачимо картину, що прориваються російські війська до Добропілля, і говорять про те, що там якраз були побудовані нові фортифікаційні споруди, і що є така можливість, і про те, що росіяни їх захоплять, і вже після цього буде дуже важко їх вибити назад, тому що Вони, по суті, будуть оборонятися в цих оборонних укріпленнях. І от ми бачимо, по суті, оці прориви росіян, які ми спостерігаємо, це вже, по суті, наслідок того, що ми робимо неправильні акценти, що є головним, що є другорядним, тому що оці всі балачки про те, що от війна скоро закінчиться, залишилось 2-3 тижні, як це було ще в свій час за Арестовича були такі заяви, так? І от ми бачимо, що війна вже триває 3 роки і закінчуватись вона не збирається, в принципі. І нам було потрібно було до цього готуватися, тому що росіяни, ну як би не крути, як ми там не говорили, що вони там допустились помилок у 2022 році, називали їх там чмобіки, всіляко там їх намагались принизити, але все-таки через певний час вони зрозуміли, що от швидко захопити Україну їм не вдасться, і вони пішли таким от шляхом поступового, поступового вигризання територій. І як не крути, як ми там не говорили про FPV, там артилерію, танки, що головніше на війні, а саме ми бачимо, що найголовніше є піхота. Саме от де ступає нога солдата, як це говорив Путін, там є захоплена земля. І безпосередньо ця логіка росіян, вона для них основна. І в плані піхоти, піхотних атак вони, звичайно, завдяки саме такій тактиці, просто жертвуючи своїми людьми, відбувається такий певний обмін людей на території, але ця тактика, вона є ефективною. Як не крути, скільки б тебе не було там FPV, артилерії, дронів, а все вирішують люди. От якщо в тебе немає, в тебе навіть можуть бути там якісь добре побудовані фортифікаційні споруди, там говорять, що саме біля Добропілля там були вже пояс нових фортифікаційних споруд, саме укріплених дотів, які можуть стримувати там важкі колони противника. Але просто говорять про те, що вони просто людськими силами проходять між цими оборонними пунктами і заходять в тил до саме українських сил. Ну і тому головне все-таки виходить, що саме люди і піхота, а не різні інші методи і засоби для ведення бойових дій. От ми бачимо це наглядний приклад. Ну і в плані того, що намагається досягти Путін, ми бачимо, що саме завдяки таким от дрібним проривам, те, що така складається враження, особливо в європейців, що от певна неминучість. Неминучість того, що Росія все одно виграє. І скільки грошей не давай Україні, все одно Росія досягне своїх результатів. От можна сказати, що така от планова пропаганда, яку вони продвигали довгий період часу, з початку бойових дій 2022 року, вона дає свої плоди. Що от ми бачимо, по суті, риторика Трампа сьогоднішня, це, по суті, він цитує там новини Russia Today, він цитує там вирази російських воєнкорів, пропагандистів, по суті, і як би не намагались до нього достукатись, він все рівно продовжує продвигати ці тези. Ну, тому що вони йому також вигідні, мовно кажучи. Да? Не можна сказати, що Трамп був коли-небудь союзником України, а ще можна згадати раніше те, що в нього були не дуже хороші стосунки з Зеленським ще з 2019 року, коли він йому не допоміг на виборах, коли цього Трамп дуже хотів від нього отримати певний компромат на сина Джо Байдена, і Зеленський йому це не надав. І після цього, можливо, був певний такий от конфлікт, і Трамп все-таки відчуває якусь певну неприязнь до Зеленського. Ну, це часто звучала ця тема про те, що Трамп недолюблює Зеленського. Ну, а на сьогодні ми бачимо, що певний був такий період по затишшя, перемир'я, коли він не критикував Україну, а акцент змістився на бік Путіна та Росії, але цей період тривав, як ви бачите, зовсім недовго. Все-таки основна причина, чому цей період тривав недовго, тому що от уже буквально, ну, не можна постійно вестися на оці всі провокації з боку Росії, тобто потрібно, не можна було постійно їх залякувати, тобто потрібно було вже впроваджувати санкції. А от з санкціями вийшла проблема, тому що основні саме імпортери російської нафти – це хто? Це Китай і Індія. На Індію ще плюс-мінус Сполучені Штати Америки можуть надавити, ну і ми бачимо, що це їм трошечки вдається надавити на Індію, і про те, що навіть Індія призупинила купівлю російської нафти. А от на Китай надавити в них аж ніяк не виходить, тому що Китай заявив, що ми не будемо припиняти купівлю російської нафти, тому що вона є дешева просто-напросто, надається і по шаленій знижці, величезній кількості. Для китайської економіки це якби величезний плюс, тому що вона зав'язана на цій постійному виробництві, і саме, ну, такий притік дешевої російської нафти — це для них абсолютно така от, ну, користь, тобто вони просто мають певну користь, і взагалі можна сказати, що для них вигідно, щоб війна в Україні тривала там ще 2-3 роки, поки вони там надумають нападати на Тайвань, тобто буквально, будь ласка, воюйте собі далі. Для них навпаки було погано, якби ця війна от зараз закінчилась, і весь фокус уваги тоді змістився із України, із Росії, весь фокус уваги змістився б тоді в бік Китаю. І зрозуміло, що їм це абсолютно невигідно, потрібно, що далі давайте дивіться на Росію, а ми будемо собі там планувати в подальшому наступальні дії там на той самий Тайвань, можливо, ще кудись далі, а ви собі там розбирайтеся з Росією. Але, ну, повернемося до переговорів 15 серпня. Вже зрозуміло, що основна тема, ну, якби буде пов'язана з тим, що от ми чули в закордонних ЗМІ про те, що певний обмін територіями, хоча, знову ж таки, є різні думки стосовно цього. Тобто є думки про те, що там йому потрібна тільки от Донецька область повністю, Луганська там уже майже повністю, там 90% вони контролюють, там Донецька, там оця агломерація Слов'янськ-Краматорськ, і щоб захопити її, ну там плюс основні такі от оборонні споруди, які ще 2014 року побудовані і ефективно стримували ворога, щоб витіснити Україну максимально з цих територій, захопити повністю Донецьку, Луганську область і таким чином Оголосити, що от у них перемога. Вони перемогли, досягли своїх цілей, але тут різні є думки стосовно того, які пропозиції саме звучали. Того самого Віткофа, Путіна, різні абсолютно джерела, різні ЗМІ подають по-різному їхні цитати. І от говорять, що Віткофу почулось, що Путін готовий піти з Запорізької і Херсонської областей, але зрозуміло, що це є неправда. І взагалі це все звучить таким чином, що виходить, ми виходимо з Донецької області, а взамін ми просто получаємо відкриття переговорів, тобто навіть не припинення вогню, припинення вогню буде обговорюватись далі, просто ми отримуємо просто на певний час відкриття оцього от вікна перемовин. Ну це взагалі абсурдно. Ну в цій ситуації, я вам скажу, потрібно все-таки дотримуватися, ну, наша позиція України, ну вона, в принципі, правильна, позиція Зеленського, ну тут абсолютно по-інакшому неможливо поступити, він максимально гне цю лінію, що дотримується міжнародного права, я не можу змінювати Конституцію України, так, я не можу торгувати українськими територіями на угоду Путіна, на угоду Трампа. Трамп то може. Трамп каже, давай, прописуй, значить, визнавай, можливо, і окупацію Донецької, Луганської областей, Херсонської, та йому взагалі по барабану. Визнавай все, підписуй. Ну, головне для Трампа просто отримати цю премію, Нобелівську премію миру. А яким чином це буде зроблено, ну, це його абсолютно не цікавить. Можна хоч усю Україну продати, тобто Україна виступає як елемент торгів, банально. Що давайте ми поторгуємо українські території. А ще абсурдні ситуації в тому, що ми міняємо українські землі на українські землі. Тобто це взагалі абсурдна ситуація. Ми ж не отримуємо за наші території там частину російських територій. Ні, ми отримуємо назад ті території, які окупувала раніше Росія. Ну це взагалі абсурдна ситуація. Ну, європейці ще плюс-мінус виглядають притомно і говорять, так, дійсно, там була спільна заява там Кіра Стармера, значить, Шольца і інших лідерів Європи стосовно того, що Макрона, стосовно того, що потрібно все-таки дотримуватися міжнародного права, що все-таки це буде величезний прецедент. Якщо ми віддаємо територію, тобто ми заохочуємо агресію, ми заохочуємо диктаторів, такі от диктаторські режими, типу там Північна Корея, Китай, будь ласка, можете захоплювати нові території. Ми це все просто закриємо на це очі, і через певний час ви можете навіть вийти з цього конфлікту переможцями. Ну, це взагалі абсурд, цього допускати не можна. Можливо, якісь хороші люди там в Америці, вони поясняють Трампу, що це абсолютно робити, ну, неможливо. А особливо, якщо ще говорити, що от Україна, будь ласка, визнай ці території. Або, наприклад, міжнародна спільнота, визнай Крим, визнай Донецьку, Луганську область. До чого це може призвести? Тобто він про наслідки взагалі не думає. Ну, про що йому взагалі думати?
Якщо він уже йому під восьмий десяток років, уже старик уже знаходиться в деменції, і зрозуміло, що, як вони шутили свій час про Джо Байдена, в принципі, він далеко від нього не відстає, і, можливо, через рік-два він буде фактично виглядати як той самий Джо Байден, або навіть гірше виглядати. Ну, йому взагалі на це все без різниці, що там буде поступатись Україна, не буде поступатись Україна. Йому головне підписати договір. І хто перший прогнеться, ну, по його думкам, це буде саме Україна. То й добре, значить, будемо нагинати далі Україну. Давай, значить, підписуємо і здачу Донецької області, Луганської, давай Запоріжжя, Херсон, все здавай. Ну, умовно кажучи, це йому буде тільки на руку, тому що треба Нобелівську премію миру. Ну і ми бачимо, знову ж таки, повертаючись до ситуації на фронті, що відбувається. Ми бачимо, що от основна задача, так, це зупинити наступ росіян. Як не крути, які б там переговори не йшли, що б там не обговорювалось, але наступ росіян продовжується. І потрібно от відмітати максимально ці всі зайві там розмови, там, НАБУ, САП, різні там реформи. Та тут які реформи, якщо ми бачимо, що ситуація критична на полі бою, що якщо росіяни реально прорвуться через Добропілля і підуть далі, ну це взагалі, ну, там далі після Добропілля, там відкрите поле, і навіть говорять про те, що там немає далі якихось певних фортифікаційних споруд, щоб утримувати росіян, і вони просто вийдуть на так званий оперативний простір і зможуть робити прориви там і далі. Ну, про які реформи, про які антикорупційні суди говорити, якщо тут ми бачимо реально ситуація на фронті, і вона з кожним днем вона все гірше і гірше. Ну, тут можна говорити довго, які причини цієї ситуації. Ну, через що і там ситуація із нестачею людей. Ну, основна причина це саме в тому, що нестача людей, ну і зрозуміло, що засобів в тому числі, тому що запаси вони не є безкінечні. Поповнюються дуже, дуже повільно. Тільки ось недавно Америка розчехлилася трошечки там давати нам зброю, і то за кошти європейців. Цікаво, наскільки їх хватить. Та й взагалі от можна подивитися, що в самій Європі відбувається в цей період. От постійно звучать заяви, там, що давайте припинимо фінансувати біженців з України. Там альтернатива Німеччини продвигає таку ідею, що давайте не будемо фінансувати. Самого німецького прем'єра Мерца. Так, в нього також проблеми зараз із рейтингами дуже серйозні, так, що от вони падають рейтинги, ну і тому подібне. І скільки ця підтримка буде тривати, ну, і європейці ніколи не вміли в гру вдовгу, так? От, та й українці також. Ну, от, як не крути, от швидко якийсь видати результат можна, але от ігра вдовгу — це не наша ізюминка, умовно кажучи. Да? Планувати якісь операції надовго, планувати свої там стратегію на майбутнє, нам це вдається дуже складно, і європейцям також. От ми бачимо, що от тільки зараз вони починають там трошки розчехлятися в плані виготовлення тих самих снарядів, зброї і артилерії і тому подібне. Тільки зараз починають. До цього вони якби не бачили, що вже 3 роки триває війна, і вони тільки зараз починають це все розгортати. Отже, давайте підіб'ємо якийсь загальний підсумок, що незалежно від того, що буде 15 серпня на переговорах Путіна і Трампа, нам потрібно, перш за все, спиратися на думку Європи. Ну, це єдиний наш союзник на зараз, по факту, який нам дає кошти, ресурси, зброю, і на їхню думку потрібно, ну, в першу чергу спиратися в подальшому. І думати, що робити далі із фронтом, так? Як можна стримати оцей постійний наступ Росії, можливо, там якогось нового типу фортифікації будувати, ну, взагалі зрізати оцей весь наступ, ну, цю хвилю на Добропілля, можливо, або ще якимись методами послуговуватись. Ну, одним словом, що основні задачі нас — це все-таки триматися. Ну, основна задача, давайте скажемо так, що потрібно триматися, як не крути, але здатися. Якщо ми здамось, то нам напіхають просто по повній програмі. Зразу, значить, давайте це, здавайте території, здавайте там, підпишіть документик, там обмеження армії, обмеження ресурсів, і ще, і ще, і так далі, і тому подібне. Тому дякую вам за увагу. Давайте будемо триматися разом, не вішати носу, все буде добре. І я вам кажу до побачення і до наступної зустрічі.